Ну що, любі друзі, усім привіт! Ви на каналі Cefilm. Мене звати Дмитро. І під роликом про найкращий фотоапарат для початківців ви вже зібрали більше ніж 100 лайків і більше ніж 1000 переглядів. Я вам дуже вдячний. І як і обіцяв, я знімаю другу частину про те, як купити БВ фотокамеру і які критерії повинні перевірятися під час покупки. І ще, якщо це відео набере теж 50 лайків, я зніму третю частину про те, як купити БВ об'єктив і які критерії повинні перевірятися під час покупки. Тому ставте вподобайки, а ми починаємо. Що, любі друзі, розберемо, де можна все-таки придбати БВ фототехніку. Є чотири варіанти. Перший варіант – це OLX, другий варіант – це сторінки магазини в Instagram, третій варіант – це сайт, який спеціалізується на продажу БВ фототехніки або нової фототехніки, там теж можна придбати. І четвертий варіант, як на мене, це придбати у якогось свого знайомого якусь камеру, яку він продає, якщо такі знайомі є. Якщо таких знайомих немає, я буду радити все ж таки придбати в якомусь магазині, який спеціалізується. В Інстаграмі є такі магазини, є з неплохими відгуками, і в них є один мінус. Там буде ціна покупки трішки вища, ніж на OLX, але там буде і плюс. Те, що ви можете придбати техніку з якою-не-якою гарантією і вже перевіреною. І якщо у вас виникнуть якісь питання або проблеми, ви можете звернутися, і вони вам можуть або обміняти, або повернути гроші. І, як на мене, найвигідніший, але при цьому ж найтяжкішим придбанням є це придбання на OLX. В чому ж є вигіда покупки на OLX? Те, що там є величезний вибір камер, будь-яких камер, камери в різному стані, камери з різними цінами. Але є все-таки один величезний мінус. Дуже багато лохотрону і дуже багато людей, які хочуть вас надурити і заробити на вас. Треба дуже бути уважним і ніколи не переходити в спілкуванні з якимось продавцем ні по яким ссылкам, ні в які месенджери, тому що вас вони хочуть банально переманити в якийсь месенджер, де OLX не буде відслідковувати ваш діалог, і потім ви нічого не докажете, якщо ви скинете комусь гроші або попадетесь на якийсь лохотрон. Треба дивитися продавців, які дійсно продають гарний товар по нормальній ціні, не вестись на супердешеві пропозиції, тому що супердешеві пропозиції це частіше всього це якийсь лохотрон. Ось так от буває. Або лохотрон, або тупо вбиті камери з якимись проблемами. На що, перш за все, треба звернути увагу? Перш за все, треба звернути увагу на кількість пробігу у фотокамери. Я розповім, який пробіг буває. У бюджетних фотокамер пробіг затвору. Це пробіг затвору. Фотокамери тут теж є пробіг, так як і у автівок. У бюджетних Фотокамер пробіг заявлений з заводу 50 тисяч, у середнього класу 150 тисяч кадрів пробіг затвору, у Pro класу вже 300 тисяч або 500 тисяч. От, наприклад, як у мене Sony A7R II, в неї заявлений пробіг, який вона може зробити 500 тисяч знімків. Але все ж таки бувають винятки, все буває. Буває, достаєш камеру з коробки нову, зробиш 10 знімків і затвор помирає. Це все ж таки техніка, тут бувають всякі винятки і всякі нюанси в цьому. Тому на це теж треба звертати увагу і дуже уважно. Або попросити, щоб сам продавець перевірив цей пробіг. Він перевіряється дуже просто. Загружаєш останній JPEG, зроблений на камеру, на сайт спеціалізований, і сайт зчитує дані та показує, скільки кадрів було зроблено на дану камеру. Так перевіряється на Fuji, на Sony, на Canon може трішки по-іншому, тому що я пам'ятаю, що там перевіряється за допомогою додатку на комп'ютер, але все ж таки це зробити доволі таки просто. Ще хочеться зауважити, що камери бувають з-під фотографів і бувають з-під відеографів. З-під відеографів я б вам не рекомендував брати камери. Чому? Тому що там ви не зможете зрозуміти, який пробіг камери. Під час запису відео пробіг не накручується. І камера може бути з пробігом 10 тисяч, але в дуже поганому стані і з-під відика, так сказати. Якщо багато знімати відео на камери, якісь непрофесіональні, то можуть бути різні проблеми. Вигорання пікселів, биті пікселі, проблеми з фокусуванням, проблеми з грязною матрицею, проблеми з дзеркалами, різні проблеми. І краще брати з-під якихось фотографів-любителів, які купили собі камеру, але перестали фотографувати, або вона в них лежить на полці, вони нею не користуються. Я раджу шукати таких людей, і все дуже залежить від техніки, яку ви хочете придбати. Якщо це бюджетні камери, то пробіг більше 30 тисяч я вам не раджу брати. Якщо це полупро, пробіг більше 50 тисяч я вам не раджу брати. Якщо професіональний рівень, пробіг більше 200 тисяч, я вам не буду радити купляти. Але все ж таки є винятки. Є такі мастодонти камери, як Canon 5D Mark II, Canon 5D Mark III, 4, є Nikon, які ходять мільйонами. І камери перепродаються, і вони навіть переживають своїх фотографів інколи. <laughs> Тому пробіг — це така штука, до неї треба уважно підходити з розумом, треба шукати дійсно гарний екземпляр. І наступним таким етапом буде перевірки — це зовнішній вигляд. Коли от ви вже прийшли на пошту або зустрілися з фотографом, якого ви хочете придбати камеру, треба звернути увагу на потертості на корпусі. Обов'язково, щоб корпус був цілий. Так, корпус трішки може бути такий потертий по краях. Це біда будь-якої камери, якою користуються. На фуджах це зовсім все облазе, на соньках теж тут, як її не користуюся, все облазе. У Ніконів відпадають резинки, це їх величезна біда. У фуджиків проблеми з кнопками. Треба подивитися, щоб не було тріщин на корпусі.
Перевірити, щоб всі кнопки обов'язково працювати, кожну натиснути, кожна щоб працювала. Перевірити слот карти пам'яті, щоб там не було ржі, відкрити карту пам'яті, засунути, висунути карту пам'яті, щоб це все відбувалося дуже легко і дуже швидко. От щелчок, засунув, подивився, чи там немає ржі, тому що якщо камера потрапила під зливу, туди потрапляє волога, і потім камері може настати капздець, так сказати. Також треба перевірити батарейний відсік, теж глянути, чи немає там ніякої ржі. Якщо камера топилась, то там будуть контакти з ржою. Може таке бути, відкладення солі чи ще щось. Таку камеру не треба брати, тому що це буде дуже проблемна камера. Також треба перевірити всі датчики, щоб датчик приближення працював, якщо це беззеркалка, всі колеса, декілька разів включити та виключити камеру. Якщо все підгружається, то це супер добре. Виткнути карти пам'яті, перевірити, щоб все реагувало, все з'являлося. Виткнути батарею, включити, виключити, перевірити всі входи, чи не ржаві вони, чи не виламані вони, тому що якщо камера з-під відика, може бути виламаний HDMI або з'єм зарядки. Також перевірити, якщо є можливість, мікрофонний вход і вход для наушників. Але інколи такої можливості немає, просто треба подивитися, в якому вони стані. От у мене в ідеальному стані видно, що ними дуже рідко користуються. Треба ще звернути увагу на башмак гарячий. Якщо башмак дуже затертий, то, скоріше всього, камера використовувалася або в студії дуже часто, або вона з-під весільного фотографа. Таку камеру теж не буду радити, тому що такі камери дуже заюзувались. Також треба подивитися, якщо це дзеркальна фотокамера, на стан дзеркала. Якщо це беззеркальна фотокамера, треба звернути увагу на матрицю. Чи чиста матриця, чи немає ніяких там подряпин, чи немає там багато пилу. Пил може бути, тому що це беззеркалка, тут немає ніякого захисту. Тільки в камерах Canon, вже більш нових, там Canon R, там іде шторка, закривається під час зміни об'єктиву або виключення фотокамери. В Соньках, в Ніконах такого немає, на жаль. І також звертаємо увагу на видошукач, щоб не було там ніяких потьоків, не було там ніякого грибка, не було ніяких тріщин, і щоб це все працювало дуже гарно, так як воно і потрібно працювати. Також звертаємо увагу на екран, щоб екран працював в усіх плоскостях, працював добре, щоб відтворював нормально контент, який ви не знімали, щоб не було битих пікселів. Це теж дуже важлива річ, тому що з екраном, от, наприклад, на беззеркалках ви завжди користуєтесь, так сказати. Треба обов'язково дуже гарно перевірити автофокус, як працюють об'єктиви, як працює матриця. Тут теж може залежати від об'єктиву, на який ти знімаєш, але фотоапарат повинен гарно працювати. Включити серійну зйомку та перевірити, от, наприклад, я включаю, як працює затвор на різних витримках. Обов'язково це, от я зменшую витримку, І чи всі витримки відпрацьовуються. Також ще треба перевірити на биті пікселі, як це робиться. Закривається кришкою, виставляється витримка 1 секунда і робимо чорний знімок. Потім ми збільшуємо зображення і дивимося на зображення, чи немає в нас битих пікселів. Якщо битих пікселів дуже багато, як вони можуть виглядати? Як білі точки, як червоні точки. Якщо битих пікселів дійсно багато, якщо 1-2, то це нічого страшного. Якщо битих пікселів дуже багато, то таку камеру ні в якому разі не треба брати. І це вже проблема, тому що проблеми з матрицею, вони вирішуються дуже дорого і дуже, так сказати, довго вирішуються, тому що це треба міняти повністю сенсор. Що ще нам треба перевірити? Нам треба перевірити обов'язково мікрофони, як записуються, просто включити відеозаписи і потім послухати, чи працюють мікрофони, чи ні. Ось такий пул порад я вам раджу використовувати при виборі та покупці БВ фототехніки. Якщо вам цікава тема БВ фототехніки, ставте вподобайки, пишіть в коментарях. Якщо ви поставите 50 лайків під цим відео, я зніму наступне відео, як обрати БВ фотооб'єктив і що треба перевіряти у об'єктиві. Там теж дуже цікава така тема і не дуже проста для початківців. Ну що, любі друзі, я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Сподіваюсь, вам трішки стало ясніше, що треба перевіряти під час покупки фотоапарату. А з вами, як завжди, був Дмитро, канал Цефіт. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Також пишіть в коментарях, яку ви першу фотокамеру хочете собі обрати і як ви будете перевіряти її під час покупки. І не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Реквізити для їх підтримки будуть в посиланні. Все буде Україна. До побачення.